Чекай, зараз звук. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вийшов зайчик погулять.
Ага, неочікувано. Так, це огляд на мій мотоцикл SPARK 125C-2AM. Нафіг?
Ахуєть.
Охуеть.
Да.
Too deep when I ride. Ruby getting high for the pills that I supply. The screws.
І я сьогодні вам буду розказувати про нього дуже багато корисної інфи. Так, чуть не впав, прикинь. Інфи на нього на YouTube немає. Він не стоковий. Якщо хочете побачити його стоковим, от вам фоточка. Стоковим він мені не подобався, через що я його переробив під себе. Тут було додано багато херні і багато не херні. Почнемо спочатку з не херні. З наклеїк. Тут дуже багато всяких наклеїк. До хера, до хера просто. На колеса. Болтики всякі з Аліка заказував. Оце во спойлер вообще з машини. Всі козирки пластикові, всі вітровички, все, що ви бачите на ньому, роблено самостійно. Моїми пальчиками. Що по тюнінгу було додано? Зараз вам розкажу. Була замінена лапка, не ламайка. Була додана на підножку така от платформа, щоб він вище трошки стояв. На кожен болтик була пластмасова накладочка наліплена. З Аліка заказували. Був замінений фільтр паливний. На амортизатори були чехли куплені. Тоже все з Аліка нафіг. Що попередку? Була дороблена світлодіодна противотуманка, типу. Отака херня, да. На рулю була встановлена перемичка, для того, що якщо він впаде, щоб руль не скривився нахер. Такі от накладочки на сцеплення і на тормоз були додавлені.
Оператор в кадрі.
Да. Були додавлені ще такі от дзеркала нові, з Аліка теж. За 500 гривень я їх відвалив. 500 гривень. Що по звуку ви мене спитаєте? Прошу до уваги мій Акрапович. Оці водерочки. Наклейка тут не просто так. Давайте почуємо, як же звучить цей Акрапович мій самодільний. Вам. А, там Саньочок. У нього Акрапович настоящий. Йдемо до Сані. Йдемо. Саня, газани очень сильно! Очень сильно газани! Отак от. От оце от Акрапович настоящий. От мого друга такий от Мустанг Кості, в TikTok є в описанні, можете заходити. Він робить охеренні теж відео. Все, йдемо далі. От оператор. <laughs> Був добавлений спортивний комутатор. От фоточка.
І ще в мене була добавлена знизу світодіодна RGB лента. Може, видно? Да, я думаю, видно. Я його під'єднав все до цього блочка і все до USB-шки. Оце моя USB-шка. Також була добавлена сюди аварійка. Тобто вмикається будь-який поворот, кнопочка і аварійка є. Є момент. Це мій такий от тюнінг був. Да. Сюди ще була добавлена передня зірочка на 16. Стокова стояла 14. Лью я в нього Хадо 10V40. На останніх тисячі кілометрів я залив мочульку 10, ні, намахав. Отакий я намахульщик 15V50. На свою кубатуру він їде. Перейдемо до мінусів. Мінусів цього мотоцикла доволі дохіра. На сцеплення була добавлена ще така от пружинка, бо сцеплення погано верталось. Коли вижимається сцеплення, пружинка вертає його назад. Це можна вважати його один з мінусів. Так, я знаю, ви скажете, можна було там тросиком підкрутити. Підкручував, але мені не подобалося, що воно в кінці вже ловить. Ще один великий мінус — це його коробка. Коробка тут деколи підклинює. І це, да, кстати, неприятно дуже. По світлу ніяких мінусів, кстати, немає. Тут діодні лампочки, отак от світить. Оця от лампочка. Ще один з мінусів — це клапана його. Я настраював їх один раз, і треба буде ще раз настроїти, бо цокають капець як. До мінусів, в перші кілометри в мене він почав розсипатися. В мене нахер повідкручувалось все, що тільки можна було.
І ти приїхав до мене.
З якоюсь деталькою, ну це була защитка від глушака. Це перша деталька, яка була відвалена з цього мотоцикла. Ну, така от петрушка. Єдине, що от в натурі от перегрівається деколи, і ці клапана, це жопа якась. А так, то нормальний мод за свої гроші. Отака херня, отакі мопеди, отакий Китай, коротше. Якщо ви свою техніку будете обслуговувати нормально, замінювати мастила, змащувати цепки, воздушки міняти, тобто фільтр, вони будуть вам служити до хіра і до хіра.
Тоже так. <laughs> Давай.
Ціна даного апарата, яка була на той час, 31 тисяча гривень. Ви скажете: "Ваня, ти дебіл, можна було купити 150-ку". Да, але я захотів нового. Не будь як Ваня. <laughs> Більше і нема що додати. А тепер час на ньому прокататись і заміряти його максимальну швидкість. Так, коротше, зараз будемо заміряв максимальну швидкість і покажемо, як він їздить. Нафіг. Ну що, їдемо. Їде?
<laughs> Ой, щит. У мене аж сльози пішли. <laughs> Отака от краса. Фух. Блін, на спідометрі 120 показувало.
Зараз я буду заміряти.
Бо я по спідаку типа заміряю. Бо нема ще одного цього. Ну похер, коротше, ну я примерно знаю, скільки він їде. На спідометрі то 120. <laughs> Ну нормально. Ну на спідометрі писало 120, ну це спідометр. <laughs> Воно так то їде, типа десь ну 86. Хай на від сили. Еле намацав цю херню, но я знайшов. То по спідометру він їде 120. Вживу він їде, максималка його 86 км. До 90 можна розкочегарити, але не хочу положити мотора преждевременно. <laughs> Отака от херня, малята. Підписуйся на канал HEMIST. Ну ви поняли?
Поки я ще не поїхав, хочу вам нагадати, в мене є TikTok, ви можете теж підписатися, в мене є Instagram, теж можете підписатися і слідкувати за мною. Там дохера класного контенту, так що валяйте.
Все, вирубай нафіг.
Never shit. I'm steady swerving in the hearse, bitch, I don't never shit. Yes, I be rolling in front, I got these.